Осінь 2025, місто Рівне, Україна. Ось такі П9. Сорт Petit Cherry. Виведені для того, щоб вирощувати в кашпо, але, в принципі, вони дуже гарно ростуть в ґрунті, зимостійкі, якщо в кашпо нікуди його тягати не треба. В ґрунті без проблем на всій території України. Ось дивіться, якщо висадити комусь потрібно низький бордюр, буде виглядати десь ось так. Ну, це П9 горщик, це манюнький горщик, це не є в ґрунті. І Petit Cherry, це маленька вишенька, вона червоніє. Ось так можна уявити собі бордюрчик до 60 сантиметрів. Будь ласка, висилаю від одної штучки, є досить великий гарний вибір волотистих, від карликових до класичних двохметрових. Замовлення відправляється новою поштою, перед цим узгоджується сам саджанець, показую вам саджанці, які їдуть саме до вас. Ціни доступні, зважаючи, що це рослина багаторічна, на одному місці росте до 50 років, і так само можете замінити всі свої вазонки на низькорослі сорти. Є що обрати. І ось така краса буде вас тішити довгі-довгі роки. Це я вам показала Petit Cherry. Звертайтесь на Viber, я з задоволенням вам підберу ваш саджанець. Вирощуйте квіточки. На сьогоднішній день це просто чудова терапія, щоб тримати себе в гарній формі, у всякому разі психологічній. Хай квітне Україна. Дякую.